Мої вітання усім! З вами Надія Нужда. І ми з вами знаходимося у Житомирській обласній бібліотеці для юнацтва. Вітаю вас в нашому етері. І говорити ми сьогодні будемо про найголовніше. І ви зрозуміли, що я маю на увазі? Це наш скарб, це наше здоров'я. Зокрема, наша сьогоднішня тема – це травмування, причини травмування, види травмування. Запросили ми сьогодні до розмови, будь ласка, знайомтесь, це лікар-нейрохірург дитячого спеціалізованого центру по наданню допомоги дітям з гострою травмою обласної дитячої клінічної лікарні Максим Валерійович Скоріков.
Доброго дня.
Добрий день, мені дуже приємно, що ви до нас завітали. І, будь ласка, розкажіть два слова про себе, скільки ви вже працюєте з дітками в лікарні, який вже у вас, можна сказати, термін роботи з дітками.
Ну, в лікарні я працюю з 2002 року, тобто вже 20 років я працюю в лікарні. В травматологічному відділенні починав працювати, потім відкрився центр гострої травми і почав працювати там. Маю вищу кваліфікаційну категорію і працюю з усіма дитячими травмами.
Дивіться, зараз літня пора року, так? Ми всі стаємо більш рухливими, ми всі більше проводимо часу на природі. Навіть сьогодні в нас тут є і м'яч, це і футбол, це все дуже прекрасно, ми проводимо час на річці, на воді, це все дуже прекрасно, але бувають такі випадки, що не зовсім гарно закінчуються такі наші відпочинки, і закінчуються вони травмами. Наскільки ця тема актуальна зараз, особливо в літній період року?
Ну, особливо в літній період року вона дуже актуальна. Ну і на відміну від дорослих, дитячий травматизм більш такий поширений. Бо діти допитливі, вони активно пізнають навколишній світ, але навичок і оцінки ситуації, яка там може бути небезпека, вони не можуть це оцінити, тому травматизм у них більш поширеніший, ніж у дорослих. По видам травматизму, значить, це все можна розділити на такі групи, як побутовий травматизм, це під час там, гри вдома, гри на вулиці, травми виникають у дітей. Вуличний травматизм, це вже не відноситься до гри, це більше відноситься до наших комунальних служб і боротьби їх з природою. В основному це коли взимку слизько і бувають погано посипані або не посипані там доріжки, коли є ями на дорогах, на тротуарах, відкриті люки, ну і тому подібне.
Далі шкільний, це коли діти отримують травму в школі під час там, на перервах, на фізкультурі. Є спортивна травма. Сюди відносяться травми, які діти отримують вже професійно займаючись спортом, ходячи на гуртки і потім виступаючи на змаганнях. І є ще така, як дорожньо-транспортна травма. Вона не тільки у дорослих актуальна, і в дітей, бо діти теж їздять в автомобілях і, як правило, не дотримуються там простих правил ременів безпеки і спеціальних крісел для дітей.
Угу.
Але ще дитячу травму можна розділити, класифікувати по віку, бо у різних дітей
Різні.
в різному віці виникають різні травми. Ну, як правило, можна розділити це дитяча травма від 0 до 1 року, хоча багато хто скаже, що діти до року вони не вміють не ходити, да, і отримати травму вони не можуть.
Так, ну дуже, мабуть, батьки <laughs> більше
Але можуть отримати травму, і в основному це травма на 100% пов'язана з недоглядом батьків. В подальшому я чуть подробніше розкажу. Далі діти від 1 до 3 років. Тут уже діти починають ходити, починають щось допитуватись. Тут уже виникають травми, в основному це падіння з висоти свого зросту. Тобто дитина ще погано ходить, вона ще не має орієнтацію таку, як у дорослих, тому часто падає. Потім старше 3 років можна навіть розділити від 3 до 7 і від 7 до 12. Від 3 до 7 років діти, як правило, вже виходять на вулицю, вже у них ареал збільшується. Там, де вони можуть отримати травму, вже більш вони активні, вони вже граються там в м'яч, катаються на велосипедах, хоч і маленьких, але катаються там, бігають, питаються залізти на якісь сходи, на дитячі площадки, гірки, качелі.
так
Це все теж небезпека, і вони недооцінюють свій ризик і тому можуть впасти і отримати травму. Потім йдуть вже діти більш старші, від 7 до 12, це вже діти катаються більш на великих велосипедах, вже є ці спортивні, трюкові, самокати, велосипеди, вони вже хочуть похизуватись перед однолітками, що вони вміють, але не завжди у них це виходить.
виходить.
Да, вони вже десь питаються влізти в якісь події, тобто там перелізти через забор, а забор може бути з металопрофілю, порізатись, або впасти з цього забору, або якщо забор залізний і зверху з такими гострими піками, шпильками, то буває, що наштромлюються на ці піки.
Угу.
І потім був такий випадок, коли приїжджали спасателі, зрізали з куском забору і привозили вже в лікарню, щоб доставали.
Ну і далі діти вже старше 12 років, це вже більш такі вони дорослі, вони вже більш дорослі травми отримують, вони вже навіть іноді є такі ще від травм, як кримінальні, вони вже навіть є у них драки, б'ються.
Угу, угу.
І тому вже такі ще приєднується травматизм. Уже ці старші діти ще можуть ходити самостійно вже на річку, на кар'єри, дуже часто іноді з плачевними результатами або дуже серйозними травмами шиї, коли хочуть теж саме похизуватися, нирнути, а дна не знають, дно вдаряється головою або об камінь і перевозять вже з поломаним хребтом і, звісно, пошкодженим спинним мозком, який вже показує, що дитина може залишитись на все життя інвалідом.
Десь стрибнув.
Або, якщо не вчасно не виявити цю дитину, коли вона там стрибнула, вона може і потонути, бо вона самостійно вже вибратись з води не може при травмах шийного відділу хребта.
Дивіться, я бачу, що дуже великий фактор в багатьох випадках залежить від ставлення батьків до своїх дітей. Так, треба бути уважним. Якщо говорити про батьків, то які б, можливо, рекомендації чи поради ви зараз могли б сказати, а можливо, у вас є якісь навіть випадки, про які ви б могли розказати зі своєї практики?
Так само можна розділити по віку. От я казав, що від 0 до 1 року діти самостійно не можуть отримати травму. Це все вже на плечах батьків, то що їхній недогляд. Відволіклись на секунду, там, як кажуть, приїжджають батьки. Ми буквально на 15 секунд я вийшла там молоко, суміш там зробити, ще щось, а дитина впала там з дивана, з ліжка. Достатньо кілька секунд, бо дитина все ж таки намагається розвиватись, вона питається перевернутися на бік або перевертається вже на живіт, в залежності від віку. І на дивані, на ліжку залишати саму дитину це дуже небезпечно, навіть якщо обкластися, як вони кажуть, подушками, все рівно дитина може впасти. А висота 40 см цього ліжка достатня для такої маленької дитини, для того, щоб отримати серйозні травми голови, навіть вплоть до переломів черепа і гематом.
Угу.
Коли я там розмовляв з батьками, ну, там, на хвилину, на дві, я кажу, да, що відлучилися там на 15 секунд, то ну, я їм рекомендую залишати дитину в такому місці, де дитина не може просто впасти.
Угу.
Вони Не знають такого місця. А я їм кажу, ви ж по ньому ходите, це підлога.
Підлога.
Вони зразу кажуть, а чому ми маємо лишати на підлогі? На підлогі це ж не гігієнічно. А для чого не гігієнічно? Можна ж постелити ковдру, плед, забрати всі предмети, які там будуть недоступні для дитини, і положити туди. Звідти вона вже точно за 15 секунд нікуди не впаде.
Ніде не впаде.
Але обов'язково, щоб не було рядом мілких предметів. Навіть лежачи на дивані, бо у дитини до року є дуже пізнавальна функція, вона хапає все в руку, тягне в рот. Тому дуже часто ковтають і шарики, і копійки, ну зараз вже там гривні залізні.
Угу.
От був такий випадок, правда, дитині було 3 місяці, коли привезли до мене в травмпункт. У дитині в роті була блісна з зеленою такою рибкою. В роті 3 місяці. І я питаю, а як так можна? Ви що, на рибалку з собою взяли?
Це ж тримісячна дитина.
Чи 3-місячна дитина? Ні, це саме звичайний був недогляд батьків. Старша дитина, по-моєму, там їй років 7 було, гралася цими бльоснами. Це теж вже недогляд батьків, дати дитині в 7 років гратися блесною з крючком.
Угу.
І він дав цій дитині до рота підніс, а дитина автоматично смоктальний рефлекс і заковтнула.
Угу.
І прийшлось довго, але достали ми цю рибку з рота трьохмісячну дитині.
Хотіла б ще запитати про відповідальність. Як у нас взагалі з відповідальністю батьків ось за такі випадки?
Ну, у нас зараз, наскільки я знаю, ніякої відповідальності ні адміністративної, ні кримінальної не існує. Є тільки в європейських країнах відповідальність, там діти до 14 років на вулиці без нагляду батьків бути не можуть.
Так, батьків?
Тобто, якщо там бачить дитина одна, іде по вулиці до там, 14 років, поліцейські можуть зв'язатись з батьками і там навіть накласти на них якийсь штраф.
Угу.
У нас такої відповідальності немає, але батьки мають розуміти, що дитина росте, розвивається, їй треба пояснювати про небезпеку, що там можна, цим можна порізатись, тут можна обпектися, в річку не можна лізти без дорослих, бо можна потонути. Причому пояснювати це треба без криків, спокійно. Діти з першого разу можуть не зрозуміти, треба кілька разів пояснювати. Чим старша дитина, тим вона більш буде розуміти. Так само правила дорожнього руху. Зараз вже забули батьки, що треба дітям розказувати, вони все це перекладають на плечі педагогів, вчителів.
Розказувати і говорити. Вчителів?
Там теж не вистачає ні часу, або 40 дітей, хтось слухає, хтось не слухає, як правильно переходити дорогу. І тому дуже часто виникають проблеми, коли діти перебігають місця дороги в невстановлених місцях і потрапляють під автомобіль.
Угу.
Чим старші діти, вони вже більш це все розуміють, але все рівно у них є жага до дослідництва, і поки вони самі не перевірять на собі, то вони не зрозуміють.
Угу.
Але деякі розуміють, що це може бути небезпека. Є ті, що не розуміють. Як правило, ті, що не розуміють, попадають до нас.
Ваші клієнти.
Да, але вже наступний раз вони вже будуть обережніше. А ті, що розуміють, все рівно вони не застраховані від нещасного випадку, або впасти з велосипедом або з самоката, навіть не хизуючись там перед однолітками чи там виконуючи якийсь трюк, можна навіть по війні, як кажуть, вуличний травматизм, там, де яма на дорозі, не побачив, в яму влетів, впав. Таке теж буває.
Тож це головний меседж для батьків, будь ласка, будьте уважними. Якщо ви купляєте навіть дитині велосипед, поговоріть з нею про правила безпеки. Говоріть частіше і пояснюйте своїй дитині про всі можливі наслідки будь-якого там відпочинку і до чого це може призвести, щоб дитина розуміла всі ризики і була обережною, і щоб не ставати вашими пацієнтами.
Да. Ну, для цього ще існує захист, там, шолом, наколінники, захист ліктів. Але, на жаль, в нашій країні до цього не звикли, як в європейських країнах. Там людина, навіть доросла, на велосипед не сяде, не надінувши шлем велосипедний.
Так, а у нас
Да. А у нас це вважається якимось так, що це в шлемі, да, не круто, от, серед підлітків особливо.
не круто.
Що ж ти в шлемі, я тут без. А шолом він набагато зменшує ризик травми, особливо голови, бо сама важка травма у дітей – це черепно-мозкова травма. Летальність від неї найвища. Від травми кінцівок вони всі зростаються, всі можна їх поставити на місце, прооперувати, вправити, все це зростеться.
Угу.
А от черепно-мозкова травма, голова – це найбільш важкий такий в лікуванні орган.
Треба бути максимально уважними. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас також в лікарні були якісь такі моменти, про які обов'язково потрібно розказати, щоб наші підлітки, які гасають на цих скейтах, стрибають паркур, вони займаються, можливо, у вас також вони <laughs> відвідували ваш заклад після таких катань, і на що їм звернути увагу?
Відвідують дуже часто, особливо от ці з трюковими велосипедами, трюковими самокатами. Як правило, це переломи кінцівок, там рук або ніг, або черепно-мозкові травми.
Ну, як правило, після того, як вони будуть у нас, деяких треба госпіталізувати, деякі можна надати амбулаторну допомогу, якщо немає переломів. Але вже другий раз вони до нас, як правило, не попадають, вони вже більш обережні. І, звісно, що розповідаємо про безпеку, про те, що треба і голову захищати, і руки, і ноги. Деякі, можливо, розуміють, але на вулицях я ще не бачив, щоб хтось їздив з дітей з шоломом, хоча б з шоломом.
Батьки, не випускайте своїх дітей без шоломів.
Ще така, хотів би так зупинитися на такі, як дорожньо-транспортна травма. Хоч діти і не водять автомобілі, але вони є учасниками дорожнього руху, вони їдуть в цьому автомобілі. І дуже важливо, щоб саме проста профілактика – це пасок безпеки.
Безпеки.
Да.
Крісло також, так? Діти повинні.
У дітей, да, дитяче крісло. От можу просто на цьому декілька прикладів розказати, коли їхала сім'я з дитиною. Дитина була в дитячому цьому кріслі, все як положено, пристягнута. Їхали вони чи на море, чи з моря, але через Житомирську область. І батько десь заснув, перевернувся, в кювет в'їхав, машина кілька разів перевернулася. Постраждали всі, крім дитини. Дитина була пристягнута в креслі. В неї, як ми подивилися, ну, навіть забою, може, м'яких тканин не було.
Великий був.
Да. А всі інші, ну, постраждали, але не так сильно, бо були теж пристібнуті. Спрацювали подушки безпеки, тобто всі живі, здорові, а дитина тільки проснулася, бо вона спала і плакала. Другий приклад, тут трошки більш такий невдалий приклад для дитини. Це було давно, років, можливо, 10 назад, коли дуже були розпространені джипи.
Угу.
Ці джипи, на яких гасали всі. Значить, і підлітки років 16-17 взяли у батька цей джип, якийсь там дуже крутий, і теж вирішили погасати, взяли там друзів, насадили в машину, поїхали.
Угу.
Звісно, що не впорались з керуванням, врізалися, по-моєму, не пам'ятаю, чи в стовп, чи в дом якийсь, і машина відновленню не підлягала. Але вижили всі, отримали тільки там незначні царапини, там подряпини, забої м'яких тканин, крім одної дитини, яка була в важкому стані, доставлена до нас.
Чому так вийшло? Спрацювали подушки безпеки, але вони спрацювали тільки там, де були діти пристібнуті.
Угу.
Машина – це робот, і якщо там не був пристібнута пасок безпеки, машина автоматично подумала, що там нікого нема. І тому подушка безпеки не спрацювала, бо їй це не потрібно було машині.
Не спрацює. Угу.
А дитині, на жаль, не повезло, але закінчилося все нормально, дитину виписали додому. Але теж такий випадок, що навіть пасок безпеки, він зберігає життя і здоров'я не тільки дітей, але й дорослих.
Дякую, Максим Валерійович. Якщо вже трапилась якась біда, якщо вже трапилось якесь травмування, скажіть, будь ласка, як надати першу допомогу?
Ну, перша допомога від батьків там заключається тільки в кількох пунктах. Перша, ні в коєму разі не треба, якщо дитина лежить і не встає, їй там боляче, не треба її рухати, піднімати чи кудись переносити. В першу чергу треба подивитися, чи дитина при свідомості. Якщо дитина при свідомості, вона сама рухає руками, ногами, просто десь виникає якийсь біль, треба подивитися, оцінити ситуацію. Якщо ви бачите, що якась є деформація кінцівки, руки, ноги, не треба одразу там хапати за цю руку, питатися її вирівняти, або ви навіть бачите, що торчить, буває торчить кістка з-під шкіри, коли відкритий перелом.
Угу.
Треба максимально знерухомити цю кінцівку, сказати дитині, щоб вона не рухалася, хай навіть вона на землі, там нічого страшного, хай лежить або сидить. І зафіксувати, при можливості зафіксувати цю кінцівку якимось підручними средствами. Там якась палка, якась картонка в кілька разів складена, чим що знайдете, і обмотати навколо кінцівки або бінт, якщо є, або навіть якоюсь футболкою замотати, щоб знерухомити цю кінцівку, так вона буде менше боліти і так дитина менше отримує травматичного шоку.
Угу.
І викликати швидку допомогу. До приїзду швидкої допомоги ніяких дій там не робити, не давати їй пити, їсти, там, бо одразу питаюся дати води попити, це дуже часто хтось там з батьків чи з дорослих, бо невідомо, яку дитина отримала травму.
Угу. Угу. Може бути травма внутрішніх органів.
По-перше, може бути внутрішніх органів. По-друге, коли дитині дають там їсти, пити, сразу якісь там багато води напитися, це трошки затягує процес надання допомоги, якщо потрібно, під загальним знеболенням, тобто наркоз.
Угу.
Тоді треба при оцінці ситуації, якщо потрібно негайно робити, це прийдеться дитині ставити шлунковий зонд, викачувати звідти всю рідину для того, щоб надати загальне знеболення, або чекати кілька годин, щоб ця вся їжа, вода пішла далі по кишківнику і можливо було дати наркоз для проведення вже далі репозиції або хірургічних втручань.
Угу.
По-друге, якщо дитина без свідомості, можливо, вона отримала травму голови або шиї. І ваші дії, якщо ви почнете її піднімати, рухати, можуть тільки усугубити ситуацію і може наступити навіть смерть. В таких випадках, особливо це коли перелом шиї. Тобто від батьків залежить тільки знерухомити кінцівку, дитину не давати їй рухатись, нікуди не тягати, не піднімати. Якщо травма дійсно, ви бачите, яка вона, де вона. Якщо дитина сама встала, тобто ходить там просто забій м'яких тканин, чи там якийсь підшкірний крововилив, туди можна перекласти холод,
Угу.
дати тоді вже знеболення якесь, ну, якщо дитина себе почуває нормально, і поспостерігати. Якщо все ж таки біль не проходить або дитині стає гірше, обов'язково викликати швидку або поїхати в лікарню.
Звернутися до лікаря.
Да.
Дуже вам дякую. Я дуже надіюся, що ця інформація буде корисною для дітей, підлітків, особливо їх батьків. А в черговий раз нагадати своїм дітям про безпеку і щоб у всіх літо минуло весело і залишило після себе тільки приємні спогади. А особисто вам я дуже дякую і вашому обличчю всім лікарям, які нас рятують, які спасають дітей. Вам здоров'я, миру і злагоди. А усім нам до побачення, до наступної зустрічі. Будьте здоровими, миру всім. До побачення.